Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW 530 2018 року, 2 літра бензин, автомат, повний привід, тобто X-Drive, і з пробігом всього лише 63 тисячі кілометрів. Гарний збережений стан автомобіля по кузові, присутня на ззаді камера, парктроніки, оригінальні у нас титани, стоять, до речі, без бордюру, класний стан, і теж як новесенька зимова резина. По салоні, по комплектації присутній безключовий доступ, мертві зони на дзеркалах теж присутні, світленький салон такого бежевого кольору, електрорегулювання і пам'яті сидінь теж присутні, додатчики світла, датчики дощу, підігрів керма, підігрів сидінь теж є, тобто спереду, ззаду, чорна стеля, люк, ось така величезна мультимедіа, клімат-контроль у нас багатозонний, автомат, звичайно, що і вибір режиму їзди. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі сідушки без зауважень, тобто ні плям, ні подертостей. Це не дивно, тому що по пробігу всього лише 63 тисячі. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.